Там, от, де вони зараз розкопують, там моя дитина і жінка. Я на роботі був.
Угу.
Вони попробували достати, об'явили там режим тиші.
От це якраз на третьому, там, де все обрушено.
Да.
У нас в будинку повилітали вікна. Ми зрозуміли, що прильот був десь поруч. Це було раптово, балістика, крилаті ракети. Ми виходимо і зустрічаємося з сусідами таким чином, що вони питають, чи всі живі. Не добрий ранок, а просто чи всі живі. Тут проживають наші знайомі дуже близькі. І троїх людей одразу вбило. Одна людина старшого віку, ну, дідусь, а двоє батьки, і хлопчик залишився сиротою. Важко уявити, коли це трапляється саме з тобою. Я думала, що це, що це все. Зараз буде ще один прильот, і вже точно наш будинок, і вже нічого не буде. Але пощастило.
Подивився, прочитав інформацію, що ніби менше шахедів. Я подумав, що ну, безпечніше вже залишатися тут. Не пішов в укриття, і в цей момент просто прозвучав вибух. Я лежав на ліжку, і все просто в моменті в пилюці, нічого не було видно. Стіни стоять, а так вікна, двері, все повилітало.
У мене був рюкзак завжди на поготові з документами, я просто його схопив, де і, ну, не знайшов кота, вже зайшли ДСНСники, сказали, що треба виходити, то я вже вийшов.
Найголовніші якісь, можливо, думки у вас виникають.
Щоб були покарані ті люди, які це зробили.
Врятувала те, що ми були під ковдрами. А так взагалі, ну трошечки лоба, трошечки мізинчик з м'яском. Ну так нічого, живі, здорові. Тварини теж всі живі, здорові. Так що у нас сьогодні другий день народження. <laughs> Можете нас привітати.
Вітаю.
Ми тільки спустилися донизу на паркінг і почули дуже гучний вибух. На паркінгу зі стелі щось почало падати. І ми зрозуміли, що у нас на паркінгу повилітали ворота з двох сторін, бо сусідній будинок ще горів і машини вибухали.
Що з машиною, в якому вона стані? Бачу скло.
Да, з іншої сторони, що нема скла, лобове скло, дуже пом'ятий дах, вона не запускається, тобто все. Дуже шкода, я не буду брехати, але це не саме головне. Мені б хотілося, перше за все, сказати нашим рідним українцям, щоб вони припинили оце, ем, це буде не до нас, і завжди ховалися і ходили в укриття кожну ніч. Я розумію, що це важко, хочеться спати, ми всі працюємо, але от укриття, от як сьогодні, вони рятують життя. От. А міжнародній спільноті, да, може, варто діяти більш серйозно.
Мені кажеться, що це воно просто сниться. Хотів би, щоб була дитина жива.
Скільки дитині років?
одинадцять років її звали Маша.